Контроль за публічними фінансами, аналіз декларацій депутатів та чиновників, робота з державними реєстрами – це частина питань, які розглядатимуть в рамках тренінгу, присвяченого фінансовому контролю. Організатори, представники руху «Сильні громади Донеччини», мають на меті сформувати мережу громадських активістів у Донбасі. Сьогодні ж фокусують увагу присутніх на фінансовій грамотності, яка є запорукою протидії корупції, впевнені ініціатори.
Ці знання обов'язково будуть використовуватися на практиці, адже мета тренінгу, перш за все, це практичне навчання. Наші активісти вже зможуть контролювати, вивчати конкретну нормативну документацію, конкретну розпорядчу документацію органів місцевого самоврядування, підприємств, організацій, установ, слідкувати за використанням коштів місцевих бюджетів та й навіть державного бюджету.
На тренінг у Слов'янськ були запрошені громадські активісти з Артемівська, Добропілля, Димитрова та інших міст Донецької області. Самуїл Марченко, громадський діяч з Краматорська, вже не вперше на подібних тренінгах. Він виховує 11 дітей і вже 15 років займається громадською діяльністю. Разом з однодумцями патрулював місто. Наразі ж уважно слідкує за роботою депутатів. Для цього хоче поповнити свої знання з фінансового контролю.
На данный момент ну, контроль власти в городе Краматорске. Как они работают, кто выходит, не выходит. Сейчас вот запит там на декларации там их, что они там это самое, сколько зарабатывают, чтобы показали. Так опрашиваем депутатов, смотрю, сколько приходит на работу.
Учасники тренінгу впевнені, що громада має всі шанси ефективно впливати на рішення влади.
Прийти к такому состоянию только когда мы будем компетентны. Вот, прежде всего надо учиться, учиться, и когда ты будешь знать, о чем ты говоришь, тогда ты можешь уже претендовать на какой-то контроль. То есть позиция твоя может быть услышана в том случае, когда она компетентна, когда она обоснована, ну и когда ты, собственно, понимаешь вообще, о чем ты говоришь и что происходит.
Крім організаторів заходу, читати лекції будуть представники Центру протидії корупції. Фінансова грамотність є дуже актуальним питанням, особливо у рамках децентралізації. Даний процес, на думку громадських діячів, привнесе позитивні зміни у суспільство.
Процеси децентралізації, вони дуже-дуже позитивні для країни, але не треба мати марних надій, що вони відбудуться у короткостроковій перспективі. Позитивний ефект в тому, що кожен з членів територіальної громади зможе приймати участь у випрацюванні і прийнятті рішень конкретних в цій територіальній громаді у значно більшій мірі, ніж до децентралізації. В тому, що кожен з активістів громадянського середовища зможе відслідковувати, на які саме проекти йдуть кошти, зможе їх контролювати і Зможуть запропоновувати певні інвестиційні проекти для реалізації органів місцевого самоврядування у значно простішій формі, за значно простим механізмом.
Громада может сейчас контролировать финансы, куда уходят, как расходятся.
Поки на папері процеси децентралізації виглядають привабливо, а на практиці, як буде жити громада Слов'янська дотаційного міста, невідомо. Тож контроль за незначними фінансовими потоками може бути дуже легким. Влада міста має докласти зусиль для залучення коштів у міський бюджет.